В суді подружжя, колишнє, розглядається справа про домашнє насилля. Пані Тетяна та пан Віктор розлучились у 2018 році, однак продовжували проживати разом в спільному будинку. За словами потерпілої, підсудний регулярно вдавався до домашнього насилля. Зокрема, наносив побої, погрожував, залякував та ображав. І от одного разу, після чергового епізоду, у потерпілої, так би мовити, увірвався терпець. Так і опинились усі разом в суді.
Сім'я колись була, зараз вони просто проживають разом. На жаль, і чи на щастя, чи взагалі це така ситуація в Україні, є таке. Чоловік з жінкою розлучаються, продовжують проживати в одному помешканні. Але інколи хтось з них вважає, що сім'я далі триває, далі є стосунки і далі можна жити таким самим життям. Так, відбулося попереднє розлучення, так, було там домашнє насильство, є протоколи і постанови. На жаль, жінки, чоловіки, всі потерпілі від домашнього насильства, плутають сварки, конфлікти і насильство.
Варто зауважити, що у матеріалах справи зафіксовано щонайменше 5 епізодів домашнього насилля, за які були накладені відповідні адміністративні стягнення. Тож виходить, що обвинувачений регулярно лаявся та бив екс-дружину, потім сплачував штраф і знову брався за старе. Врешті пан Віктор за свої дії опинився на лаві підсудних. В суді першої інстанції під час допиту щиро каявся та просив його суворо не карати. Однак потерпіла наполягала все ж на суворому покаранні, адже, з її слів, була змушена терпіти насилля роками. Суд, врахувавши усі обставини справи, зокрема те, що чоловік хоч і не судимий, але раніше уже притягувався до кримінальної відповідальності, виніс вирок – 1 рік обмеження волі зі звільненням від відбування покарання з іспитовим терміном. Додатково суд зобов'язав кривдника пройти спеціальну програму для осіб, які вчиняють домашнє насилля. Обвинувачений вирішив оскаржувати вирок в апеляції, бо хоче більш м'якого покарання. На підтримку апеляційної скарги адвокат обвинуваченого вдається до словесних маніпуляцій, за що отримує зауваження від судді.
Суд переходить до слухання судового.
Чому ми написали апеляційну скаргу? Виходить таким чином, що мій клієнт проживав 15 років в шлюбі. За час шлюбу вони придбали земельну ділянку, побудували будинок, поставили паркан, гараж, також народили двох дітей. І в 2018 році причиною розлучення, стала, скажімо так, поведінка дружини. От. В подальшому сім'я, але...
Ну, дружина зараз скаже, що причиною розлучення стала поведінка обвинуваченого, але це не є предметом судового розгляду.
Так, звичайно, але сім'я проживала разом постійно і проживала після розлучення.
І ви не оспорюєте фактичні обставини справи.
Розлучення відбулося в 2018 році.
Сім'я проживала постійно, і після того, як пройшов загальний термін давності 3 роки, вже в минулому році дружина почала просити ну, мого клієнта з'їхати з будинку. Звичайно, це є спільна сумісна власність, звичайно, там проживають його діти, і відтак почалися сварки, оскільки він не мав куди з'їхати. От, з того часу дружина почала викликати поліцію.
Адвокатка підсудного каже, що не було якихось аж страшних побоїв, ймовірно вважаючи, що це хоч якось виправдовує факт домашнього насилля.
Це не були якісь страшні конфлікти чи побої. Це було виключно нецензурна лайка, смс-повідомлення на Viber. В подальшому, звичайно, мій клієнт почав зловживати спиртними напоями.
Говорячи виключно про лайку та текстові погрози, адвокат теж вдається до маніпуляцій, адже в вироку суду першої інстанції чітко говориться про численні побої руками та ногами.
Покарання повторне за ті самі.
Разом з підсудним захисниця просить про зміну покарання.
Підтримую адвоката, прошу суд.
Ми все-таки вважаємо, що це рішення суду <clears throat> тобто покарання є занадто суворим для мого клієнта, і просимо змінити вирок суду в частині покарання, змінити саме <clears throat> обмеження волі на громадські роботи.
Обвинувачений переконує, що вину визнає, розуміє, що був неправий і кається.
Також хочу сказати, що да, визнаю, був неправ, неправильно поступав, неправильно вчиняв. Хочу змінити це все на краще, готовий пройти програму, яку призначить суд, де навіть сам по своєму власному бажанню це хочу зробити. Хочу, щоб все налагодилось, щоб були нормальні, здорові відносини. Хочу попросити також ще раз пробачення за все те, що був неправ, ну, поводився негарно. Зараз роблю все можливе для того, щоб все стало як має бути в нормальній здоровій сім'ї.
Суддя намагається з'ясувати деталі справи та цікавиться мотивами обвинуваченого щодо зміни покарання.
То нащо вам ті громадські роботи? Так у вас буде контроль, рік обмеження волі. Зірветеся, підете на рік обмеження. А так громадські роботи. Це ж фізична праця, розумієте?
Ну то прийдеться працювати.
Ну, час, ви ж, мабуть, десь працюєте, час забирати від спілкування з дітьми, від особистого життя.
Натомість прокурор переконана, що покарання
Звернути увагу все ж таки на систематичність.
Те, що да, визнаю, був неправ, неправильно поступав, неправильно.
відповідає тяжкості вчиненого злочину.
Я повністю погоджуюся з судом про те, що цей рік іспитового строку він фактично буде таким запобіжником, обмежувачем, фактично випробуванням для Віктора Миколайовича.
І хочу звернути увагу все ж таки на систематичність вчинення ним домашнього насильства. Це у вироку зазначено про 5 епізодів, і, як на мене, шановний суд, сьогоднішнє таке щире каяття, а також, відповідно, його позитивна поведінка, вона напряму пов'язана з рішенням суду першої інстанції.
А потерпіла та її представниця діляться наболілими подробицями.
Хочу сказати, що на протязі 15, ми в шлюбі з 2003 року, з 15 років вже, що чоловік зловживає сильно, він агресивний і так. Якщо я не підчиняюся, не підкоряюся, коли він напивається, то він дуже стає садистом. Він не просто б'є, він просто іздівається.
На судовому засіданні час перед винесенням вироку безпосередньо сам обвинувачений сказав: «А скажи суду, за що я тебе 15 років бив». Мені здається, ця фраза прозвучала досить красномовно.
З нарадчої кімнати судді повертаються з рішенням. В скарзі обвинуваченому відмовили, а вирок першої інстанції залишили без змін.
Цей вирок є показовий і для тих, хто думає, що терпіти варто, страждати варто, якісь високі цілі, якісь спільні діти, спільне майно, воно того не варте.
Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.